Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер вихованці дитячого садочка та учні 10-ї школи не шпортаються, коли йдуть на заняття. Доріжку між цими двома закладами заасфальтували після втручання народного контролю. Пані Марія живе неподалік, рідко ходила цими дорогами. Проте, коли прийшлося вести внука до школи, вжахнулася.
Така дорога, а подивіться, яке подвір'я в школі. Ті діти, якби от воно бігає в школі. І, Боже борони, зашпортнулося, воно б собі садило все на світі.
Тяжко дитині, якщо дощ, то взагалі як дитина може перейти дорогу. Навіть коляскою тяжко проїхати, не то що дитині приступити через калюжу.
Бачите самі, в якому стані ці дороги, вже можна би було зробити щось трохи краще для дітей.
Кирпичі тут набито і все такі погані. Земля погана, от бачите, як я ходжу.
Не в кращому стані доріжка і до дитячого садочка, який біля школи.
Дуже важко водити дітей до садочку, тим більше там насипали плитки. Плитка дуже гостра, дитина може впасти і дуже легко поранити ногу. Дуже важко.
Комунальники журналістів народного контролю запевнили, покриття відремонтують. Обіцянку виконали, алею до 26-го дитячого садочка та до 10-ї школи врешті відремонтували.
Тут були ями, вони мішали, коли ми викидали сміття, воно було неприємно дивитися на це. Зараз краще.
Була розбита, тепер зробили вже рівно. Ну, я дякую за рівну дорогу, тепер можна нормально ходити.
Я задоволена. Мені, наприклад, тепер стало легше їздити з візочком. Мені стало легше дітей пускати на велосипед і тому подібне. Тобто набагато легше і зручніше, то була яма на ямі. Я приношу велику вдячність за те, що зробили дорогу, алейку, тому що стало дуже зручно.
А от за шкільне подвір'я комунальники забули.
Залітає під ноги, колить. Якщо там ще скло може валятися.
Журналісти народного контролю поцікавилися у міських чиновників, коли ж нарешті відремонтують подвір'я 10-ї школи. Ті пообіцяли внести цю територію у список ремонту після перегляду міського бюджету.
Програма зараз є асфальтування, почали з дошкільних навчальних закладів. На сесію в серпні, я не знаю, як ми будемо з бюджетом в серпні, бо зараз в червні у нас нема коштів додаткових.
Ми обов'язково простежимо, чи до кінця виконують чиновники обіцянку. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.